Ну, а зараз починаємо з теж не менш важливих тем.
І, мабуть, теж поговоримо про геополітичний трек. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, з нами в марафоні. Пан Михайло, вітаємо вас.
Ну, от я не хотіла все ж таки починати з геополітики, тому що у нас і свого достатньо.
Я не сказав, що ми почнемо, я сказав, що ми зачепимо.
Я б хотіла все-таки почати з народного депутата України Нестора Шуфрича, якому сьогодні вручили підозру і зараз обирають запобіжний захід. Пане Михайло, чи для вас це була несподіванка? Як ви трактуєте цю подію? Номер один за рейтингами в обговореннях.
Ну, мені здається, що це не питання номер один чи номер два. Це питання в тому, що система політична, стара система політична вмирає, абсолютно конкретно ми це вже бачимо, і буде будуватися якась нова політична система, будуть нові принципи політичного життя в країні і так далі. Це дуже важливо. Безумовно, я не буду коментувати все, що стосується роботи правоохоронних органів, там підозру і так далі, тому подібне. Але мені здається, що це символічний крок до того, щоб все ж таки Україна виглядала інакше, і щоб ми з вами не толерували ті чи інші прояви, скажімо так, позиції, коли є дві країни, і ти орієнтуєшся на дві країни одразу, і так далі. І мені здається, що це дійсно от все, що ми сьогодні бачимо, не тільки це стосується пана Шуфрича, це стосується і інших політичних діячів традиційних, що стара політична система абсолютно конкретно буде знищена.
Розкажіть, будь ласка, про країни, людей, країни, які орієнтуються на дві країни одразу. Хочеться поговорити про ситуацію і як міняються наші стосунки з Ізраїлем, адже зараз в Умані більше 22 тисяч прочан, зокрема, сьогодні молилися за мир. Ми розуміємо і бачимо, як адекватно і швидко Ізраїль почав нарешті розуміти загрозу, яку йому несе і Росія, і співпраця його з іншими цими кримінально-терористичними режимами. І ми бачимо, вже з'явилася сьогодні новина про те, що українські, ізраїльські та американські лідери зустрінуться в США. Скажіть, будь ласка, чи почала мінятися наші стосунки з Ізраїлем, чи він таки зрозумів про те, що терористичні лідери несуть все ж таки загрозу їм також?
Ну, безумовно, чи розуміють, чи не розуміють ті чи інші ризики, може говорити безпосередньо представник країни, про яку ви говорите. Ну, тобто, мається на увазі в даному випадку це Ізраїль, може сказати точно, чи розуміє він всі ризики, які генерує Російська Федерація, яка ще не програла війну, яка донорує, ну, чи там спонсорує ті чи інші терористичні угрупування, чи ті чи інші недемократичні режими, в тому числі на Близькому Сході. Але щодо наших відносин, безумовно, ми бачимо інтенсифікацію цих відносин, ми бачимо величезне порозуміння між очільниками країн, ну, тобто очікуємо і зустрічі на рівні очільників країн. Ми бачимо абсолютно, ну, це дико, ви бачили, да, зустріч напередодні була у президента з представниками, з равінами і з представниками єврейських спільнот, і це достатньо чітко фіксує, що таке нацизм і в якій країні є нацизм.
І так далі. Ми бачимо зміну дійсно ставлення. У нас накопичилось багато там транскордонних проблематик, в тому числі на кордоні ізраїльському, ну, коли наші громадяни прилітали до Ізраїлю і так далі. Я бачу, що це починає мати певні логістичні вирішення і так далі. Це, знаєте, ви піднімаєте більш дійсно глобальне питання. Ви піднімаєте питання, чи готові країни дійсно серйозно зрозуміти, які ризики генерує Російська Федерація і сьогодні, і відстрочено, і вчора навіть. Ну, тобто, розуміють вони чи не розуміють ще, чи починають розуміти, що Російська Федерація – це абсолютно вже не країна, яка додає щось людству як такому, це країна, яка буде постійно провокувати міжнародні відносини, міжнародне право, ламати глобальний світопорядок в цілому, і підтримка там опосередкована, чи пряма підтримка, чи інформаційна, чи дипломатична підтримка, чи через міжнародні інституції підтримка Росії буде тільки пролонгувати оцей період нестабільності, хаосу і збільшувати можливості зяви тих чи інших криз в інших регіонах. Тому що немає, дивіться, давайте принципово, от програла Росія війну, Росія пішла за залізний занавес, Росія починає внутрішню трансформацію і практично повністю відходить з глобального ринку. І вона перестає спонсорувати ключові точки, там, скажімо, нестабільності в низці регіонів, в тому числі на Близькому Сході. Чи це погано, чи це добре? За цей час в цьому регіоні можна побудувати інші взаємини з країнами, які там один з одною сусідничають, можна побудувати інші системи безпекових відносин і так далі, і тому подібне. Мені здається, що сьогодні інвестувати в перемогу Україні – це інвестувати в стабільність в своїх регіонах. Не більше, але й не менше.
Це точно. Скажіть, будь ласка, продовжуючи цю тему, хочеться спитати про одну ще зустріч, за якою ми всі так уважно стежили. Приїжджав лідер КНДР, недаремно вони зустрічалися, мабуть, на космодромі. Сам факт про це вже щось говорить. Чи очікувати нам неприємностей від Кореї, чи очікувати, як ви думаєте, чи вдалося домовитися, чи вдалося Путіну випросити ці снаряди, адже ми розуміємо, що їх одразу відчує наш фронт. Якщо більш глобально на це глянути, чи можна розуміти про створення оцього блоку трьох країн – Росія, Корея, Китай? Тому що з одного боку всі говорять, що так, ця історія вже починає складатися в такий агресивний блок, який може протистояти західному світу. З іншого боку, дипломати Китаю чомусь заявили, що ні, ми тільки з Кореєю розвиваємо свої стосунки, а Росія там хай собі в сторонці постоїть.
Ну, давайте почнемо з Китайської Народної Республіки. Це набагато більше глобальний гравець, ніж Росія. І тому, безумовно, Китай дивиться на все інакше. А от всі ці повідомлення про там якісь тройственні союзи, Да, і так далі. Це більше говорить про це Російська Федерація. Ну, тобто вона пропагандистськи про це говорить, що начебто вони десь з кимось про щось домовились і так далі. Але ми Росії з вами не довіряємо, тому що вся інформація, вона спотворена від Російської Федерації. Це перша складова. Друга, що ми можемо очікувати від Північної Кореї? Ну, ви ж розумієте, від такого типу країн можна очікувати тільки негатив як такий. І Корея дійсно постачає там низку зброї для Російської Федерації. Пан Буданов про це вже повідомив, що це вже відбувається там протягом півтора місяці. Це і снаряди 152-122, це і міни, і міномети відповідно, це і реактивні снаряди до системи РСЗО «Град» і так далі, і тому подібне. Чи буде це суттєво впливати на поле бою? Так, воно впливає, тому що ресурсна обмеженість Росії була б більш чутлива, ну, більш відчутна, якби не було там, наприклад, Ірану, чи не було Північної Кореї, Ірану, я маю на увазі з дронами, чи Північної Кореї, але між тим це суттєво не допоможе Росії, яка, в принципі, поступово йде до свого фатального кінця. Щодо самої зустрічі, ну, безумовно, для Кім Чен Ина ця зустріч була важлива, тому що, дивіться, він себе поводив як хазяїн, як ще один хазяїн, у якого той же Путін, якого ще вчора вважали великим глобальним гравцем. Ще раз підкреслюю, сьогодні Путін взагалі не є гравцем. Це людина, яка вже ну, практично все програла, але, на жаль, вона буде забирати ще велику ціну, поки світ до кінця не доведе цю війну і так далі. Але між тим, він щось там випрошує у Кім Чен Ина, Кім Чен Ин буде це продавати як велике досягнення на внутрішньому ринку. На внутрішньому ринку, де немає ніякої конкуренції, немає ніякої інформації, це буде виглядати достатньо помпезно. Крім того, Кім Чен Ин отримає додаткові продукти харчування, додаткові можливості ремонтні, додаткові можливості будівництва там дорог. Ну, країна Північна Корея, вона ж відома тим, що дуже ефективно виглядає внутрішньо і так далі. Ну, ми не будемо, безумовно, там втручатись, хай вони так собі далі виглядають. Але між тим, що отримає глобальні спільноти? Мені здається, це більш важливо. Треба все ж таки перейти. От дивіться, Північна Корея, вона була під санкціями, жодна країна під санкціями, які були затверджені в ООН. Це не просто там санкційні галузеві санкції, які там низка країн об'єдналися і прийняли як по відношенню до Росії, там до енергетичного комплексу Росії чи ще до якихось там галузей Російської Федерації. Тут було відповідно, що будь-яке військово-технічне співробітництво з Північною Кореєю буде мати наслідки. І от тепер ми хочемо побачити ці наслідки, тому що Росія сьогодні відверто порушує ці санкції і відверто отримує військову допомогу від Кореї. Мало того, що це країна-агресор, це вже юридичний нонсенс отримувати допомогу для агресії і так далі. Але, на мій погляд, оця зустріч Кім Чен Іна з Путіним надасть трошки жвавості переговорів між нашим президентом і очільниками інших держав щодо надання додаткових інструментів ведення війни, перш за все, дальнобійних ракет.
Пане Михайло, якщо ми вже в тому регіоні та географічно перебуваємо, то хочеться згадати ще одну зустріч. Вона відбулася між посланцем Папи Римського кардиналом Маттео Зуппі з Лі Хуеєм. Це китайський міністр закордонних справ. І отут дуже хочеться спитати, мене зацікавила така фраза в заяві Ватикану про те, що на зустрічі, значить, італійський кардинал порушив питання продовольчої безпеки, експорту зерна з України. Зустріч пройшла у відкритій і сердечній атмосфері. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, щось у відкритій атмосфері відбувається між Ватиканом і, наприклад, керівництвом України?
Ну, безумовно, сьогодні низка країн чи низка інституцій шукають ті чи інші рішення, тому що рішення, маю на увазі, які стосуються війни в Україні, тому що війна в Україні це ж не просто там територіальна невеличка війна і так далі. Вона накладає відбиток на багато інших глобальних процесів, в тому числі щодо безпеки як такої. І, безумовно, Ватикан ініціює ті чи інші своє бачення, ініціює ті чи інші переговорні процеси, і це непогано. До речі, непогано. Щодо України, Україна завжди дотримується правила, в тому числі прямого спілкування, в тому числі з Ватиканом, щоб пояснити, на яких принципах ця війна ведеться Росією. Це перше, це головне, щоб будь-які країни чи будь-які представники інших там організацій, міжнародних, в тому числі, я зараз не про Ватикан, а в цілому про, наприклад, ООН, щоб вони розуміли, чому з Росією просто так от сказати можна там політично про щось говорити неможливо, тому що тип війни, яку веде Росія, відповідний. Треба, щоб інші країни, які безпосередньо не приймають участь, зрозуміло, у війні, щоб вони розуміли природу війни. Це перше. Друга складова. Щодо позиції України, дуже важливо, щоб всі поступово зрозуміли логіку формули миру як такої. Чому можна дійсно дійти до миру тільки через цю формулу, через відповідно вивід російських військ. Це як базова умова. Третя складова. Безумовно, потрібні комунікації, в тому числі з представниками Ватикану в Україні, щоб пояснити, чому недоговороспроможним є саме Путін, а не там Україна чи ще хтось і так далі і тому подібне. Ну і четверте, безумовно, пояснити, що посередницькі функції можливі в будь-якому випадку, але виключно, коли буде підтримана концепція, що війна має закінчитись справедливо. Що таке справедливо? Це не означатиме, що війна може закінчитись, як це було в 2014 році, території в обмін, чи як це було там в Грузії, території в обмін на мир. Тому що території в обмін на мир – це тільки перехід до іншого етапу експансії, як такої. Оце все, безумовно, потрібно пояснювати всім країнам, безумовно, потрібно проводити ті чи інші зустрічі, це дуже важливо.
Ви вже кілька разів згадували Організацію Об'єднаних Націй і почали вже, мабуть, відповідати на це питання, але тим не менше, Генасамблея ООН, чого очікуємо, які задачі мінімум максимум собі ставимо, враховуючи, скажімо так, ну не проукраїнську позицію цієї організації, про те, що важко пояснити, в що перетворилася організація з назвою Радбез.
Дивіться, дуже важливо мати майданчик. Це ж Генеральна асамблея, будуть зібрані всі країни, в тому числі ті країни, які дотримуються там нейтрального статусу, чи, відповідно, менше уваги звертають на війну, тому що в них є свої проблематики, вони знаходяться в інших регіонах. На майданчику будуть зібрані представники всіх країн. Транслюватись це буде в ці країни. Величезна кількість медійного компоненту. То, безумовно, президент України, який абсолютно чітко розуміє акценти, як треба ставити в цій війні, матиме шанс ще раз підняти тему війни в повному обсязі, розказати все, що відбувається і по лінії фронту, і все, що відбувається з атаками на цивільне населення Російської Федерації, і що ця війна йде 19 місяців, і що Україна не хоче і не буде там здаватись і так далі, і не буде виконувати забаганки Російської Федерації. Це дуже масштабно можна зробити саме на майданчику Генасамблеї. Безумовно, в Радбезі можна буде в більш вузькому колі проговорити відповідно інструменти ведення війни Росією, ще раз показати, що це не та країна в такому вигляді, що з нею можна про щось домовитись, тому що вони свідомо прийшли вбивати. Не просто там щось забрати чи там про щось поспекулювати. Ні, вони прийшли свідомо знищити українську державність і вбити максимальну кількість людей для того, щоб налякати нас з вами, щоб ми дійсно стали навколишки, на коліна встали перед Російською Федерацією. Це два потужних майданчика саме для промоції української позиції. Використовувати це абсолютно потрібно і так далі. Щодо юридичних складових, як там себе поводить ООН, подивимось на резолюції, на голосування і так далі. Тому що, ну, мені здається, що після 19 місяців війни акценти вже точно можна розставити. Я розумію, що там на початку війни, я розумію до війни, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чому я розумію це? Тому що Росія була дійсно потужним політичним гравцем, підкреслюю, так, це було штучно створено з 2007-2008 року. Росія багато інвестувала в міжнародні інституції, багато інвестувала в пропаганду, в дипломатичні мережі, в грантовські програми для підтримки там тих чи інших спільнот в інших країнах і так далі. Сьогодні це все руйнується. На жаль, мені б хотілося, на жаль, я кажу, що повільно руйнується, в тому числі повільно руйнується оце лобі проросійське в низці міжнародних інституцій. Було б бажано, щоб це робилось швидше, набагато швидше. Але подивимось, мені здається, що використовувати майданчик для промоції української позиції, де будуть зібрані, ще раз підкреслюю, всі там більше ніж 190 країн, ну це супер.
Ну і ми очікуємо, що президент повернеться з атакамсами, правильно?
Це більш складне завдання. Так, ну одночасно це двосторонні переговори, а з іншого боку більш складне, тому що все ще консервативне мислення певне заважає нашим партнерам усвідомити, що немає тут ніяких інших варіантів, окрім передачі Україні дальнобійної ракети. Чому? Тому що це вирівняє, паритетно вирівняє наші з Росією спроможності. Дивіться, Росія використовує дальнобійну ракету, крилату, балістичну, надзвукову, використовує щоночі практично, правильно?
Ну, тобто вона атакує всю територію України. Нам хоча б мати велику кількість дальнобійної ракети для того, щоб знищити окупаційні спроможності. Ну, мається на увазі складську інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, резерви, які вона підсовує через той же півострів Крим. Для цього потрібні ракети відповідні. Будемо про це говорити. Я думаю, що маємо надію, що все ж таки рішення відповідні будуть прийняті, тому що логіка війни не дає жодного варіанту не прийняти рішення і по Атакамсу, і по Таурусу, і по авіаційному компоненту. Ви ж бачите, все приймається, тому що... А чому приймаються відповідні рішення? Тому що, по-перше, Росія себе так поводить максимально брутально, да, показує, що вона не договороспроможна, ще раз підкреслюю. А з іншого боку, наші наступальні операції виглядають дуже і дуже ефективно.
Якщо ви вже згадали слово «Таурус» німецький, то хочеться, щоб ви прокоментували заяву генерал-майора Бундесверу Крістіана Фройдінга, який сказав, що військові дії в Україні можуть продовжувати ще 9 років. І тут цю заяву можна трактувати, як трактують її аналітики, які говорять, що треба сказати, що ми готові воювати вдовгу, та, ну і це збиває там моральний стан противника, та, і противник починає... Це інформаційна війна. Але нашим людям бажано пояснити, що стоїть за такими заявами, і бажано, щоб це зробили саме ви, от про 9 років і про довготривалу війну. Хоча треба нагадати нашим глядачам, що президент говорить про те, що війна затягується. І про це говорять все частіше і частіше, і абсолютно відверто.
Давайте коротка відповідь і більш розлога. Коротка дуже проста.
Угу.
Якщо ти знаходишся в 10 тисячах, там, ну, чи в тисячі, чи в 2000 кілометрів від лінії фронту, то, безумовно, в тебе війна може йти і 10, і 20, і 100 років, якщо ти безпосередньо не платиш своїм життям за цю війну і так далі. Тому можна казати і робити будь-які прогнози. І тут я переходжу до більш розлогої відповіді. Темпи просування України щодо деокупації залежать від двох факторів. Перший в нас з вами є – це психологічна готовність суспільства просуватись вперед і йти, забирати назад свої території. У нас абсолютно синхронізоване суспільство, воно чітко розуміє, 80, нагадаю, відсотків чітко розуміє, що ця війна, мінімум 80, тому що різні є дослідження, мінімум 80% чітко розуміють, що війна може закінчитись виключно при тотальній деокупації всієї території України. Тобто перша ключова складова – готовність країни йти і відвоювати свою територію є. Між іншим, такої готовності, якщо б ми побачили б в інших країнах, ну, маю на увазі дослідження в інших країнах, ну, треба було подивитися, чи хтось ще був би на такому рівні, як Україна, щодо захисту своєї території, повернення своєї території. Але є друга складова, дуже важлива. І замість того, щоб говорити про 9 років, треба було б говорити про суттєве збільшення обсягів відповідних інструментів і суттєве пришвидшення постачання. Тобто, якщо ми договорились про щось, наприклад, восени 2022 року, то отримати це, наприклад, весною 2023 року, це означатиме, що Росія за цей час буде інвестувати багато грошей в інженерні конструкції. Якщо сьогодні ми будемо отримувати зброю такими ж темпами, як отримаємо, то, безумовно, вона може йти рік, два, тому що, і тут я переходжу до Російської Федерації, вона в цей час працює з Північною Кореєю, з Іраном, будує в Алабузі, в Татарстані новий там дроновий завод, вона інвестує гроші в міни, вона шукає гастарбайтерів, які будуть там третій ешелон заливати бетоном і так далі. Тому Росія хоче, до речі, періодично отримувати зниження інтенсивності бойових дій, отримувати оперативно-тактичні паузи для того, щоб інвестувати в лінію оборони. Тому що ця територія Росії не потрібна для розвитку. Ми ж з вами розуміємо, вона і Крим то не розвивала, вона в Криму робила військову, велику військову там масштабну базу і так далі. Тому Росія буде в це все інвестувати. І, безумовно, якщо ми не будемо отримувати виключно в рамках домовленостей там дуже суворо, день в день отримувати в необхідній, підкреслюю, кількості, в тому числі дальнобійну ракету, то, безумовно, можна прогнозувати будь-який термін війни. І крім того, друга складова, яку треба, щоб розуміли наші партнери, третя, верніше, дуже важлива. Якщо Росія не буде мати декілька тактичних поразок і не буде втікати з території України, то в Росії не буде ніякої політичної трансформації. Режим Путіна буде законсервовано, вони будуть практично повністю інвестувати в мілітарні програми, вони будуть накопичувати реваншистські настрої, вони будуть накопичувати емоції ненависті до нас, і вони будуть збільшувати тиск там терористичними, чи політичними, чи інформаційними чинниками на Україну, і не тільки на Україну. І, безумовно, це буде довга війна, про що говорить і президент України. Він чітко фіксує: надайте стільки зброї, скільки нам потрібно для того, щоб пришвидшити наступ. Що для цього потрібно? Три елементи на сьогоднішній день ключові. Перше – це системи протиракетної оборони, для того, щоб дозакрити небо і позбавити Росію єдиного практичного ресурсу впливу на ситуацію, це атаку ракетами цивільного населення. Друга складова – це авіаційний компонент, щоб позбавити Росію єдиної переваги на лінії фронту, це тактична авіація, яка висить над нашими хлопцями, які йдуть вперед.
Ну, там можна і фронтову ПВО поставити, можна дронів збільшити і так далі, коли я говорю про авіаційний компонент. І третя складова – це дальнобійна ракета в певній кількості, тому що вона дозволить знищити ресурси, резерв Росії, в тому числі оперативно-тактичні склади, логістичні центри по всій окупованій території, а це суттєво знижує там на 30%, 40% знижує боєздатність і можливість проводити ротації в російському окупаційному угрупуванні.
Пане Михайло, хочеться спитати, поки є час, ще одна така тема, не досить приємна, я її назвав би зерно розбрату, те, що у нас починається з Польщею. Ми бачимо, що прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що Польща не відмовиться від ембарго на імпорт українського зерна, навіть якщо його скасує Євросоюз. Натомість уже наш прем'єр-міністр заявив, що Україна позиватиметься проти Польщі в арбітраж Світової організації торгівлі. Розуміємо, що тема надзвичайно чутлива для обох країн. Оцей перехід в юридичну площину, що говорить про те, що домовитися не вдається.
Мені здається, що треба про це публічно не говорити, а домовлятись, тому що, і тут дуже важливо зрозуміти перший пункт, номер один. Польща є найближчим сьогодні партнером і союзником України. Польща – це наші, скажімо так, можливості логістичні в абсолютній більшості. Тобто через Польщу йде все. І Польща абсолютно свідомо вибрала для себе цю роль. Тобто це максимально позитивна союзницька роль для нас. Ми маємо це цінувати і, безумовно, ми це цінуємо. Щодо друга складова, щодо захисту національних економічних просторів. Польща має право захищати свій національний економічний простір. Ми маємо право, безумовно, маючи проблему з акваторією Чорного моря, де Росія атакує зернові каравани, ми маємо право шукати можливості, виходити на глобальні ринки, отримувати додатковий дохід до бюджету, в тому числі через сухопутні коридори. І це питання діалогу як такого. Тобто, дивіться, це нормальна практика, вони захищають свій національний простір, ну, мається на увазі фермерський в даному випадку простір сільськогосподарської продукції. Ми маємо право думати про те, як нам, використовуючи сухопутні коридори, продавати, збільшувати обсяги свого зерна, наприклад, якщо ми говоримо про зерно, обсяги продаваємого зерна на зовнішніх ринках. Тому це питання діалогових форматів. Треба спокійно до цього ставитись, тому що якщо ми починаємо про це говорити, треба завжди повертатись до пункту номер один. І ми, і Польща є абсолютними союзниками, з величезною симпатією ставимось один до одного, розуміємо внутрішні проблематики, розуміємо політичні проблематики, але ми маємо виграти у Російської Федерації. Польща для нас дуже і дуже важливий союзник, тому треба, і ще раз підкреслюю, розмовляти, розмовляти і ще раз розмовляти, навіть коли це не дуже подобається.
Не будемо заважати в цьому питанні дипломатам, тоді хочеться спитати про іншого нашого і союзника, і сусіда, Туреччина, яка активізувалася і в не зовсім приємний для нас спосіб. Ми на G20 говорили про те, що санкції проти Росії вже час знімати, і зараз критикують наміру Євросоюзу запровадити нові санкції. Що сталося в Анкарі, що вони так почали грати в одні ворота, принаймні це так виглядає зараз?
Воно так не виглядає. Туреччина, знову ж таки, має на сьогоднішній день набагато більшу вагу, ніж Росія на глобальному ринку. Але Туреччина має певні економічні проблеми, хоче вирішити ці проблеми, тому вона веде, безумовно, розмову про те, щоб збільшити обсяг товарообігу між Росією і Туреччиною, тобто там і газовий хаб, і зняти певні обмеження для тої чи іншої продукції і так далі. Туреччина виходить виключно зі своїх позицій, і це нормально, знову ж таки, нормальна практика, і користуючись, знову ж таки, набагато більшою суб'єктністю, ніж має сьогодні Російська Федерація. Це, ще раз, дивіться, це нормальна практика поведінка. Це не означає, що Туреччина підтримує Росію. Це точно не означає. Це не означає, що Туреччина навпаки, Туреччина постійно заявляє, що вона не визнає захоплення Криму, ще з 2014 року про це говорить. Вона не визнає право Росії атакувати Україну, вона визнає територіальну цілісність і суверенітет України, вона наполягає, щоб Росія повернула територіальну цілісність і суверенітет України і так далі, і тому подібне. Туреччина багато допомагає Україні з точки зору логістики. Ви ж бачите, вона була гарантом зерновому коридорі, 18 мільйонів тонн зерна вивезли. Туреччина допомагає в інших галузях, не буду казати про них, ну це вже там до Міністерства оборони більше і так далі, і тому подібне. Але Туреччина, ще раз підкреслю, дивіться, світ, на жаль, ну для нас з вами, на жаль, не є україноцентричним. Багато країн, вони хочуть мати і мають свої національні інтереси, і вони ці інтереси захищають. Вони мають право так себе поводитись. Наше завдання з ними говорити, пояснювати, говорити про те, що виникають певні ризики, якщо вони будуть просуватись по тому чи іншому напрямку, де є Росія. Я зараз говорю виключно про Росію і так далі. Тому що Росія – це не є партнером, з яким можна про щось довгостроково домовлятись. Росія – це практично єдина країна, ну я не беру такі країни, як Північна Корея, тому що вони не мають до міжнародного права взагалі ніякого відношення, але Росія не виконує пакту Дусуранда, ну тобто договір, який має виконуватись. Росія завжди його порушує. І тому мати стратегічні відносини з Росією – це вкрай недально видно. Да? Ну, тобто ти не будеш мати зисків з цього. Тому треба обережно ставитись до Росії. Але ще раз підкреслю, тут дуже важливо зрозуміти, що пан Ердоган сьогодні набагато більш суб'єктний, ніж суб'єкт Путін. Ну, цікаво звучить суб'єкт Путін.
Ну да, тобто, зрозуміло, як завжди, Туреччина підтримує Туреччину в першу чергу. Дякуємо.
Безумовно.
Да, дякуємо вам, пане Михайло. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був з нами, трошечки розставив акценти тижня, що минає.
Дякуємо.